Христос рождається. Я вітаю всіх, хто зараз приєднується до нашої молитви. Цієї молитви, останньої нашої вечірньої молитви в цьому 23-му році. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається. Боронись мужньо, одну звичку усувається іншою звичкою. Знаєте, цією молитвою наче маємо зробити для себе настанову на Новий рік. Настановою до боротьби. Я не кажу про війну, я кажу про боротьбу кожного особисто. Про боротьбу з самим собою. Про боротьбу зі своїми пристрастями, звичками. Тому що насправді все, що в нашій державі відбувається, вона відбувається в наших сім'ях. Всі наші вчинки, які ми робимо на людях, це вчинки, які ми робимо в своїх сім'ях, родинах. Злочинці, вони стають злочинцями через те, що їхня сім'я не подбала про них. За те, що в їхніх сім'ях було нормально певні злочинні речі, гріховні речі. Знаєте, нещодавно почув одну фразу, жартома, двоє людей говорили, один сказав, ну, це ж крадіжка ніби. А інший відповів, ну та, ми ж в Україні живемо. Тобто ці двоє людей асоціюють свою країну з тим, що це країна грабіжників і злочинців. Але чому вони її асоціюють з цим? Мабуть, тому що для них в їхній сім'ї це є норма – вкрасти один в одного. Це норма сказати один одному погане слово.
І тому в цю сьогоднішню останню нашу цю вечірню молитву в цьому році я хочу, щоб ми всі усвідомили, наскільки є важливою боротьба з самим собою. Що від того, наскільки я переможу себе, залежить добробут моєї сім'ї, моєї країни. Бо наші діти – це майбутні політики, це майбутні правоохоронці, депутати, можновладці, бізнесмени. І те, які цінності ми вкладаємо в своїх дітей, такі цінності вони понесуть у світ. Ті цінності, які для нас є важливі, саме їх діти переймають. Ця молитва сьогодні настанова на наступний рік. Настанова для того, щоб ми боролися. Настанова на те, щоб ми не здавались. Сьогодні на службі я згадував слова святого Августина, і я хочу їх зараз повторити. Минуле нас тримає. Майбутнє невідоме, і тому воно не має значення. І тільки цей момент, в якому ми живемо, сьогодення є важливим. Сьогодні борімося, сьогодні перемагаємо. Не дивімося на те, що було у нас позаду. Це досвід, який має навчити. Плануючи своє майбутнє, маємо планувати, як я себе маю змінити, які пристрасті в собі я маю подолати. Бо, як каже Тома Кемпійський, треба боротися. Одну звичку поборювати іншою. Одну гріховну пристрасть треба поборювати чеснотою. Не гріхи мають стати сенсом нашого життя, нашими звичками, а чесноти. І от коли чесноти будуть основою нашого життя, кожен з нас буде сильним. Сильним буде сім'я, сильною буде країна. Тож борімось, здобуваємо чесноти, перемагаємо самих себе і будуємо нову країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам завтра день перемоги, а сьогодні спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Бажаю всім спокійної ночі і завтра гідно зустріти новий рік. Завтрашній день ми починаємо о 8 годині Божественної літургії з нагоди свята вшановуємо пам'ять Василія Великого і події найменування Ісуса Христа. Тож запрошую всіх взяти участь в Божественної літургії завтра о 8 годині зранку. А хто не зможе, оскільки це робочий день, чекаю всіх вечором на 6 годину, також буде служитися для всіх, хто на роботі. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.